Минулими вихідними у нашому місті проходив ярмарок. Попри те, що люди мали змогу придбати продукти до святкового столу, з'явилася можливість також подивитись святковий концерт на площі, який підіймав настрій усім присутнім. У концерті приймали участь діти зі шкіл Новомосковська. Також можна було побачити циркові номери. Що саме приготувала циркова студія «Алеап» глядачам, розповів керівник цієї студії Петро Пантелеєв.
У меня два номера выступают, в общем, короче, один э, жонглер с кубиками, и вторые девочки ходят э, на ходулях. Наверное, видели. М. Правда, их было трое, но заболела одна, вот, поэтому пришлось заменить вдвоем. Ну, а так нормально, отлично проходит представление. Все рады вроде бы.
Петро Андрійович вважає, що було б чудово організовувати такі заходи частіше.
Ну, конечно, это э, очень даже интересно и красиво, и в то же время все знакомятся друг с другом, друг с другом. Новые, наверное, люди, новые знакомства тоже интересно.
Глядачам теж все сподобалось.
Я взагалі концерт люблю дивитися, не пропускаю, як у Дворце металургів якась вистава, чи то обов'язково йдемо з дружиною. Послухати, настроєння підняти. Так що чим більше таких міроприємств, тим для нас краще.
Дуже хороше враження від концерту. Он, дівчатки, дивіться, як он е, ходять, люди всі дивляться. Там маленькі дівчатки он теж ходили, там куберкалися. <laughs> Інтересно.
Маленька Настя в захваті від концерту, особливо дівчинці сподобався спів міських талантів.
Мені подобається на ярмарки.
А що найбільше подобається?
Найбільше, е, як, е, оті- як, пой- як тетя поет. Угу, мне песни нравятся больше всего.
Хороший настрій, музика, виступають різні колективи, тому ми дуже задоволені і нам сподобалось.
Підняти настрій гостям ярмарку було легко. Жителі міста, як бачимо, залишились задоволені. Тож будемо чекати подібних заходів і в майбутньому.